Прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб об'єднатися в молитві за мир в Україну. Також закликаю, щоб молилися за наших захисників і захисниць, за полонених і за їх рідних. Вони потребують наших молитов. Я вірю щиро, якщо ми об'єднаємось в молитві за мир в Україні, Бог швидше зупинить цю війну, цей геноцид. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну новину, якою люди можуть спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Кожній людині потрібно примиритися з Богом, тому що ми є всі грішні, і між нами і Богом є велика прірва. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо подолати цю прірву, увіривши в Нього, в Його жертву. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог любить людей і спасетеся. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Час бо близький. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.